Йопсель-мопсель. А що це таке йопсель-мопсель? Лучше таке не кажи. Чого? Бо битим будеш. Битим, да. Ха, наш президент сказав, що ти проти нас воюєш. Значить, ми тебе уб'ємо. О-оу. Ага, щас ти в мене получиш. За Вадима я усіх повбиваю. На-на-на-на-на-на-на-на. А, цей танк пуля непробиваємий. Він щас їде на нашу сторону. Ай! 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 Вадим! Так. Ай! Ай, він мене давить. Я должен. Щас він мене отхватить. Ай, він мене задавить хоче. Я отомщу за свого Вадима. Получай, тычка дурацька. Телепузик. А. Щас. Почекай минутку. Нет. Так, я ворвався. Надо открыть. Я даже вырвав. Всем лишь руки вгору. Жопердю вниз. Признавайтесь ва. Ви на-на-на-на умри. Кидаем гранату. Так, надо стибзить. Так. Нет, Вадим. Він не взірвав. Эй, стой. Все нормально. Балалайка моя ти. Ти моя балалай. Балалайко Балалайкович. Ми маленькі чубзики, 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 чубзики. Ми маленькі чубзики, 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 чу-чу-чу-чу-чу, не дри, чу-чу, не дри. Чу-чу, чу, не дира, чу-чу, не дира. Не дира, не дира, не дира. Вам піц, вам усім піц. Блін. Йопсель-мопсель.
Вам усім пец. Відкти. Ха, лошарики. На нас напали. Прийом, прийом. Ха-ха. Так, надо СС4 заложить. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Бомба взірветься через 5, 3, 2, 1. А! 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 Танк! Наш танк взрывается со скоростью света Лены Вики Вероники. Бутиш. А! А! Я говорю! Нет! Ванечка! Та я кукушка, не той укол! Потушение! Нет! Ай, мене задавило. Ай, рятуйте! Рятуйте! А, рятуйте хто-нибудь. А, як оцю махіну убрать огромну? Що ж делать? Як її убрать? Я отомщу за Ваню. Я должен отомстить за Ванечку. Так, хто нам поможет? Я попробую підняти цю махіну. Ванечка, вилазь. Ех. Ех. Спасибо тобі велике, хай падає на нашу тичку. То есть чужу тичку. Побігли отсюда, чо став, як той телепень? Так побігли. Тут патронів уже нема. В смысле нема? Керемислі нема. Та блін, та викинь уже цю пушку дурацьку. Господи. Та короче, я йому зламаю руку. Все. Воно ж не хотіло по-хорошому.
Все, бери пестик. <laughs> Що ти, як той пельмень розвалився. Вставай давай, пельмень. Ну, Вадим же ж не хотів по-хорошому. Ну, чому буде й по-плохому. Та блін, та давай вштрикайся, що ти мус. Давай, вставай, балалайкач. <laughs> Я йому пісько в ноги. Та ну пусти, дурацька ти пушка. Ти пуха, ти пуха. Руку дай сюда. Кабаняка ти. Ти не каб, ти лошарик недоделаний. Тищ, бех. Так. Надо взять. Я стибзив в них AC4 трошки. Трошки? Да. І як ними пользуються? Тільки граната. Так. По плану. Що ми должны по плану? Я буду з цього пестик. У мене ще 40 патронів. Було 41, но я один потратив. Тобто 2 чи 3. Ай, рука звернулася. Наташка. Хто така Наташка? Ми должны дойти до Наташки. До якої Наташки? Що ти верзеш? <laughs> Не смішно. Смішно вам буде. Та блін. Здавайтесь. Та хоч шучу з первим квітням. Воєнні? Да, ми вижили. Ха-ха. Як ви вижили? В сьомій серії ви ж наче вмирали. Заберіть нас. Ай, блін. Розучився на ноги падать. Приземляться на ногах. Укол. Откуда ви такі уколи взяли? Та там лежали. Ми танк підірвала його і все. Жалко вашу машину. Вона їздить може? Може. Ну, не знаю. Ну, по счёту може їздить. Срочно побігли на нашу базу. А ота ви ж її уничтожили. Короче, ми вас одведемо На Тиква Сіті. Тиква Сіті? Да. Ми вас відведемо. Там, коротше, ви будете. Вас там учитимуть воювати. А ми і так воюємо. Ну, коротше, вас там учитимуть людей уничтожати. Вас там учитимуть вмирати. Як ви зараз вмираєте. Мої ноги стилізувалися. Блін, не туди стрельнув. Поїхали. Бум-бум-бум-бум-бум. Що? Ти хто такий за апарат? Ой, по руці попав. На, на. Ну, почекай. А, база знаходиться. Блін, а це слово я не попав. Вадим, спасай я. На, ай, по нуці попав. Заткнись, ай. І я на, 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 на. Ай, please. You haven't what scam, якісь спідейці веном, веном. Ай! На, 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 на. Больний, больний. За такі слова уб'ю. Постой! Я ваший! Я помогаю. А, <laughs> моя ручка. Ай. Ти Ваню хотів у мого обідать? Ой, по ногам попав. Телепень. Ти дурник. Ти неуч. Не воєнний. Ти неуч. Це двоюшник. Такий. Ай. Ай. Моя ручка. Ай, не плач, Ванечка. Ой. Ой, вони телепні. Думали, що я вмер? Ох і ці телепні. Я хоч без рук? Ну я отомщу їм. Йдіть сюди, гади. Гадюки. Тупі. Ненависні.
Оп, на ноги. Мої руки. Я за ваші. Блін, він летить. Ай. Ванечка, не плач. Ти мене самом до сльоз доводиш. Ти. А! Ванечка. Нет. Вадим. Поганий дядько, поганий дядько. Тш, забери свої руки, ручки. Ай, по жопі, як мене мама б'є, по жопі, по жопі. Тш. Ванечка, не бери пістолет. Візьму отакий пістолет. Ого, важкий, в попу стрельну. А! Поганий дядя, поганий дядя. Що він помер. І для профілактики стрельну. А. Поганий дядя. Фу, дядя. Поганий дядько. А. Що? Спід... Яку? Щас викину. Вадим. Блін, Вадим. Щас на укол, тільки не вмирай. Чо, бери пестик, пестик бери, пестик. Та хорошо, як скажеш. Все, побігли отсюда, побігли. Та блін, викинь. Побігли отсюда лучше. Так побігли, чо ти став, як той телепень. Побігли срочно. Базу якусь знайдемо.